Призовний вік в Україні зменшено з 27 до 25 років. Сьогодні президент підписав відповідний закон. Що трапилось? Адже всі ми знаємо, що законопроект про мобілізацію все ще на стадії прийняття. А сталося приблизно наступне. Президент підписав зовсім інший законопроект номер 9281, який було внесено до Верховної Ради ще 9 травня 2023 року. Посилання на нього я залишу вам в коментарях під цим відео. Це проект закону про внесення змін до закону України про військовий обов'язок та військову службу. Ось, зокрема, внесені зміни до статті 15 «Призовний вік». Ось, будь ласка, ознайомтеся. Тобто, ми з вами продовжуємо спостерігатись, як окремі положення, які запропоновані в законопроекті 10449, який ніяк не можуть прийняти, це саме той, в якому 4 тисячі з гаком там правок, які все розглядають і розглядають, приймаються іншими законами, які окремо подавались колись раніше і про які всі забули. Ось воно, картка цього давнішнього проекту закону. Ось його номер 9281, дата внесення, так, бачите? І ми пішли вниз до порівняльної таблиці. От сьогодні, 02.04.24 року, розсилання акту, тому що він повернутий із підписом президента України. Саме таким чином приймаються положення, які були анонсовані в законопроекті, які ніяк не можуть прийняти, шляхом введення їх в дію через інші нормативно-правові акти. Які ваші думки з цього приводу? Діліться, будь ласка, в коментарях.